Обласна рада.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Це пані Світлана?
Це пані Мар'яна, пані Світлана у відпустці до кінця місяця.
Добре, пані Мар'яночко, перекажіть, будь ласка, голові обласної ради із назвою державного органу, вірніше керівнику компанії Сичу Олександру Максимовичу. Хай Олександр Максимович візьме свої титули, регалії, звання і під фаху основного освітянина Кімаковичем Віктором Євстаховичем відправляються на смітник вічності. Я була 16-го дня місяця серпня 2024 року у цій компанії, завізувала листа, відповідь не надійшла. Народ діє, наводить лад. Народ – влада прямої дії. Отак будемо чинити і наводити лад на рідній землі. Гарного вам дня, обнімаю музикою та любов'ю. Розмову записала, вона публічна і буде висвітлена. На все добре.
Алло?
Доброго дня.
Доброго дня.
Департамент освіти Івано-Франківської ОДА.
Саме так.
Дуже приємно. А перекажіть, будь ласка, Маковичу Віктору Євстаховичу, головному освітянину області, щоб відправлявся просто на смітник вічності. Він мені махав у кабінеті ручкою, коли я йому говорила про міжнародні договори. Тепер я йому махаю ручкою назавжди. Така воля народу, а народ – влада прямої дії. 16-го ваша компанія завізувала листа у серпні, сьогодні день 17-й, місяць вересень 2024 року. Відповідь відсутня. Народ діє і народ наводить порядок. Переказуйте, розмову я записала. Бувайте.
Дякую за інформацію. До побачення.
Щасливо. Листи із таким змістом були надіслані на Київ, аж 7 листів. І надсилалися вони практично з усіх куточків України, бо над цим працювали свідомі батьки. Ви хотіли наших чад, який вінцем Божого творіння, завести у цифрове рабство, і про це засвідчують наступні скріни. Я зауважила, що на ІКОМ відкриваються дві компанії, тобто юридичні особи, що в одній, що в другій нульова частка держави. А от 100% власником являється Сполучене Королівство в місті Лондон і село Хрещатицьке Донецької області, де держава – злочинці. Геть опікуни і опікунство. Ми дієздатні, ми правоздатні. Геть з людського простору вже і зараз. Посилаю на вас великі потоки світла. Всі причетні до цього віддають свою і своїх родів позитивну енергію во благо моєму народу, моїй земній тверді і мені та моїм родам. Слава роду людському!